ВІЛ-позитивне життя. Носіїв небезпечного вірусу на Черкащині з року в рік стає більше, констатують фахівці. Станом на 1 листопада ВІЛ-позитивних лише офіційно нарахували вже більше 5 тисяч. Підсумки підбили на круглому столі напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Подробиці у спеціальному репортажі.
Сначала я была очень шокирована, я испугалась очень сильно, потому что у меня на тот момент был маленький ребенок.
Черкащанка Марина згадує день, коли дізналася про свій діагноз. З того часу минуло 2 роки. Зараз у неї підростає двоє здорових дітей. Дівчина ростить доньок, відвідує психологів та живе, каже, повноцінно.
Поняла, что действительно можно жить, работать, воспитывать детей.
Таких, як Марина, що живуть зі статусом ВІЛ, на Черкащині майже 5 тисяч. Це офіційно зареєстрованих. Марина каже, на собі ніколи не відчувала проявів дискримінації.
Я не сталкивалась с проблемами, там даже в больнице, в поликлинике. Никогда у меня не было. То есть все с пониманием относились, скажем, не боялись.
Фахівці ж стверджують, так щастить не всім, бо про толерантне ставлення черкащан до ВІЛ-позитивних людей говорити поки що зарано.
На сьогоднішній день стало набагато менше випадків дискримінації людей, які живуть з ВІЛ, але поодинокі випадки ще є.
Зробити аналіз на ВІЛ-інфекцію можна у будь-якій поліклініці міста. Тестування безкоштовне, результати віддають вже за декілька днів.
Він робиться десь днів 3-4, тому що це метод імуноферментного обстеження, аналіз так називаємо. І тоді результат кур'єром, у нас спеціальна кур'єрська служба працює, і привозиться назад результат, і видаємо пацієнту особисто в руки.
Незважаючи на те, що за аналізи платити не треба, а їхні результати суворо конфіденційні, черкащани не поспішають перевірятися.
До збільшення тенденції немає. Всі люди, які кому рекомендуємо обстежуватися, ну, при проведенні передтестового консультування, і в нас же ж працює ще й психолог, у нас є і психологічна підтримка, то люди здають.
Забір крові у поліклініці проводять щоденно, окрім вихідних.
Хворих теж обов'язково обстежують на ВІЛ-СНІД при обов'язковому їхній згоді. Без згоди пацієнта ніхто не має права його примусити, чому хворі оформлюють інформаційну згоду.
Аналіз на ВІЛ можна здати й анонімно, тоді пацієнт отримує результати у спеціальному конверті. Сама ж процедура ідентична до звичайного забору крові. Її проводять у лабораторії поліклініки, потім червону рідину передають до обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Аналіз на ВІЛ-інфекцію нічим не відрізняється від інших аналізів крові. Вам потрібно прийти в поліклініку натщесерце, візьмуть 7 мл крові.
Фахівці кажуть, кількість ВІЛ-позитивних на Черкащині щороку зростає на 10-15%. Якщо торік таких було 4,5 тисячі, то цього року таких вже майже 5. А поки черкаські керманичі збирають круглі столи і закликають бути толерантними до людей з ВІЛ-СНІД, американські вчені вже заявили, що чуму ХХ століття незабаром буде подолано.
Кроме того, стабилизировалось число людей, заразившихся смертоносным вирусом. В 2011 году от СПИДа умер 1 миллион чем в 2001 году.
Мовляв, людство зможе перемогти СНІД завдяки розробкам нових вакцин проти вірусу імунодефіциту.
2000 вируса составило 34 за год на 20%
Про це йдеться в повідомленні ООН.
We are already achieving the Millennium Development Goal of halting and reversing the AIDS epidemic.
Ми вже досягаємо мети зупинки і скорочення епідемії СНІДу. Кількість нових заражень ВІЛ і пов'язаних зі СНІДом смертельних випадків зменшується.
New HIV infections and AIDS-related deaths are declining.
До слова, на Черкащині від спровокованих СНІДом хвороб торік померла 101 людина. Олена Берестенко, Віктор Наточій. Спеціально для ВІККА Новин.